Майже всі ми одного дня засинали з великою думкою про те, що завтра ми прокинемося і будемо суперпродуктивними, зробимо всі справи, які запланували, і все буде чудово. Пам'ятаєте таке? І ми дійсно прокидалися, і ми дійсно прописували цей план на день, на тиждень, на місяць, робили його аж один день і забивали. Да, з кожним таке було. І це тільки в кращому випадку ми все виконували. А насправді ми виконували одну-дві задачі, а все інше просто навіть не встигали прочитати, що ми його записали. І я не виключення, я так само проходив через це вже сотні разів, і нарешті я знайшов для себе метод, який вирішив цю проблему. І цим методом я хочу поділитися з вами. Метод, який дозволить вам витратити всього п'ять-десять хвилин для того, щоб запланувати день, тиждень, місяць чи навіть рік. Цікаво? Давайте починати. Але перед тим, як ми почнемо розбиратися із плануванням, давайте розберемося трошки з термінологією, щоб ми говорили на одній мові. Задача – це чітка вимірювальна діяльність, не наші фантазії, не наші мрії про те, що ми можемо зробити тисячу задач за один день. Це дійсні якісь показники, які ми можемо чітко відслідковувати і розуміти, з чого ми почали і що ми отримали в ітозі. Таким чином, задача слугує допомогою, а не просто чимось, що просто існує і ніяким чином не змінює наше життя. Тобто фантазії про те, що ми встигнемо зробити сотні задач за день, ми відкидаємо одразу. Туди ж ідуть задачі, на які у нас немає фінансового ресурсу, часового ресурсу, матеріального ресурсу, будь-яких ресурсів, якщо у нас не вистачає для виконання задачі, значить ця задача поки що для нас не є можливою, не є виконувальною. Ми маємо підходити до цього адекватно і оцінювати і свої сили, і свої ресурси адекватно, для того, щоб ми досягали певних позитивних результатів, плануючи свій день. І важливий момент, що планування – це не зовсім розклад дня, це більше такий набросок дій, які нам необхідно зробити протягом дня, але вони не обов'язково мають виконуватися в розпорядку, да? Тобто вони мають просто бути виконані, а коли ми вирішуємо в залежності від нашого розпорядку дня. Але про це трошки згодом. Так як же все ж таки планувати свій день для того, щоб його виконати успішно? Давайте розбиратись. Перший головний аспект – не розпиляйтеся на купу задач. Оберіть головні дві-три задачі, які вам необхідно зробити протягом дня. Ці задачі є критичними і вони обов'язково мають бути виконані. Якщо ви їх виконаєте не повністю, це окей, але над цими задачами ви обов'язково маєте попрацювати. Після них йдуть п'ять-сім другорядних задач. Ці задачі ми виконуємо тільки якщо на них є час, вони не є необхідними прямо зараз, тобто ми їх можемо відкласти і зробити трошки пізніше. Другорядні задачі дозволяють нам використовувати ці проміжки часу, коли ми не можемо робити головні задачі. І паралельно з цим слугують таким невеличким відпочинком від головних задач. Бажано, щоб ці другорядні задачі мали іншу структуру від головних. Наприклад, якщо головними задачами у вас є робота з мозком, то в другорядних поставте парочку задач з фізичною активністю. Кудись дійти, кудись доїхати, зробити якесь фізичне навантаження, зайнятися спортом і так далі. І третім аспектом планування йдуть наші консерви. Консерви – це задачі, які не мають взагалі терміну, вони просто бажані для того, щоб їх виконати. Але виконуються вони тільки коли у вас є вільний час і ви точно не можете виконувати все інше, що ви запланували протягом дня. Ці задачі можуть йти з дня в день, вони просто скопичуються в одному місці, і це задачі, які ви можете виконати в будь-який абсолютно момент. Ці задачі можуть йти якісь покупки, які вам не потрібно зробити прямо зараз. Туди ж можуть йти задачі, які прямо зараз для вас взагалі не є пріоритетом, і вони не є ні другорядними, ні першочерговими. Тому повторю ще раз: дві-три задачі головні, п'ять-сім задач другорядних і нескінченна кількість ваших консервів. Другий момент – це правило трьох В. Це правило особисто моє і розшифровується воно наступним чином. Виокремити, відслідкувати, виконати. Дуже просте правило. Давайте розберемося з кожною із цих В. Виокремити значить, що задача має бути дуже просто сформульована. Ви маєте її розуміти, що саме буде точкою досягнення цієї задачі. Не просто позайматися, а що саме зробити. Тобто задача не має бути розпливчата. Не просто написати текст, а написати конкретну кількість сторінок, яку ви маєте зробити. Мінімальну, яку ви зараховуєте як позитивний результат. Відслідкувати. Ви маєте зрозуміти, з чого ви почали і який результат ви отримали. Обов'язково має бути чітка взаємодія, да, взаємозв'язок між початком і кінцем, щоб ви могли точно сказати, чи ви були успішні, чи ви виконали дійсно цю задачу, чи ви просто нічого не робили для неї. Сюди ж ви можете фіксувати час, який ви витрачали для того, щоб попрацювати над цією задачею. Сюди ж ви можете додавати будь-які додаткові чинники, які допоможуть вам відслідковувати цю задачу. Також варто зазначити, що якщо задача є комплексною і доволі великою, дуже важливо її розбити на декілька підзадач для того, щоб їх було простіше відслідковувати, ви могли кожну виконувати окремо, щоб ви не займалися однією тією справою дуже велику кількість часу. Да? От поки ви не виконаєте одну велику задачу, краще зробіть п'ять маленьких задачок, які допоможуть вам потім з'єднати це в одну велику задачу. І останнє – це виконати. Тут дуже просто. Ви маєте зрозуміти, що є кінцевою точкою, да? Що ви вважаєте за позитивний результат. Ми не пишемо мрії, ми не пишемо свої бажання, а ми пишемо чітко, що ми можемо досягти сьогодні. Якщо ми не знаємо, чи ми можемо досягти цієї задачі прямо зараз, ми або маємо її розбити на підзадачі, щоб зрозуміти краще, чи ми можемо це зробити, або ми не використовуємо цю задачу сьогодні, тому що ми не знаємо, чи ми можемо виконати її, чи у нас є на це ресурс фінансовий, часовий і так далі. Тобто задача має бути виконувальна. Да? Ви не просто її маєте виконати, а ще й задача сама по собі має бути виконувальна. Тобто наявність часу, інструментів, ресурсу, знань і так далі має бути все для того, щоб ви виконали цю задачу. Якщо хоча б чогось цього немає і заважає вам це виконати, просто відкидайте цю задачу прямо зараз. Процес дуже простий. Ви виписуєте невелику кількість задач, які ви точно знаєте, що ви можете виконати. Ви відслідковуєте виконання цих задач, ви можете сказати точно, що ви над цією задачею працювали, а не просто «ну, я позаймався, тобто зробив п'ять віджимань». Але по факту ви написали, що ви маєте позайматися, наприклад, хоча б двадцять хвилин. Якщо ж задача стояла просто позайматися мінімально, позайматися там п'ять хвилин, то, відповідно, можливо, ви і виконали цю задачу. Але тоді задача має бути сформульована відповідно. Тепер давайте відповім на пару питань, які точно у вас з'являться, коли ви будете це дивитись. Перший, мабуть, саме розповсюджений – це коли варто планувати – зранку чи ввечері. Як на мене, різниці особливої немає. Для мене найголовніше, щоб вас не турбували. Якщо у вас є цей час зранку, щоб ви сіли спокійно, не поспішаючи, тільки ви, нотатник, пензлик і все. Щоб ви чітко сіли і прописали ці задачі. Якщо це час ранок, виконуйте це зранку. Якщо це час ввечері, виконайте це ввечері. Єдиний момент, який варто зауважити, якщо у ваших задачах ви плануєте щось, що ви будете робити прямо з самого ранку, наприклад, піти побігати рано зранку, да, чи щось зробити прямо зранку, як тільки ви прокинулися. Тоді краще спланувати це ввечері, щоб ви зранку не метушилися. Тому що коли вам треба щось терміново зробити рано зранку, після цієї там зустрічі, справи, будь-що ви робили, дуже важко повернутися назад в цей настрой, що вам треба спланувати день, бо вже день почався. І воно якось погано в'яжеться. Тому краще відкладіть час або ввечері, якщо ви плануєте щось на ранок, або якщо зранку у вас є час для того, щоб спланувати, сісти спокійно, то сядьте і зробіть це зранку. Якщо не вистачає часу виконати всі задачі, значить ви плануєте занадто багато задач. Дві-три задачі і п'ять-сім задач другорядних – це умовні поняття. Якщо ваша Головна задача одна, але вона величезна і вона займає весь день, то інші задачі не потрібні, да? Чи інші задачі мають бути дуже простими, які ви будете виконувати дуже легко. Тому важливо відноситися до цього раціонально і адекватно, да? Щоб ви розуміли свої сили, свої відчуття, чи є у вас взагалі сьогодні ресурс для того, щоб щось робити. Можливо, ви втомлені після цілого тижня робочого, який був дуже нервовий, чи просто був день якийсь дуже нервовий і так далі. І на наступний день вам просто треба взяти відпочинок і зробити по мінімуму задач. Зважайте на це, зважайте на свій стан, це важливий показник вашої продуктивності. І важливе ще питання, яке часто виникає, а як їх виконувати? Чи виконувати їх одна за одною, чи яким чином взагалі це робити? Я завжди використовую блочну систему. Що значить блочна система? Це значить, що ви фіксуєте задачі в такі собі рухомі блоки, що ви можете виконати задачу в окремий блок, блок часу, можливостей і так далі. Якщо цей блок у вас зранку, виконуйте зранку. Якщо зранку якісь плани змінилися і ви можете використати інший блок, а той, що ви запланували на ранок, зробіть його пізніше. Да? Тобто ви дуже легко їх комбінуєте. Саме тому я кажу, що підзадачі дуже важлива річ, дуже допомагає вам розвантажити все, все це навантаження загальне, особливо коли задача якась велика і об'ємна. Якщо ж ви заплануєте, що ви задачу сідаєте конкретно з сьомої ранку по дев'яту ранку, скоріш за все, ви взагалі її не виконаєте. Тому що ви прийдете пізніше, чи пізніше встанете, чи будь-що відбудеться, ви десь відволічетеся, хтось вас відволіче, і просто ця задача кудись зникне. Якщо у вас блочна система, ви просто зрушили один блок і замінили його на інший блок. І все. Тому у вас одні задачі, які потребують великої концентрації, великого часу, є окремим блоком, який ви точно знаєте, що вас ніхто не має турбувати. Ви поставили максимально все без звуку, закрилися, зачинилися повністю, щоб вас ніхто не турбував, і ви могли зробити цей блок задач. Його зробили, далі переходите до інших задач. Можуть бути задачі, блоки задач, які ви виконуєте там по п'ять хвилин, і ви їх просто робите на ходу, поки там чекаєте в якоїсь черзі, чи їдете на маршрутці, будь-що ви робите, і просто в цей момент можете виконувати задачу. Тому планування – це взагалі не важко. Ми просто самі ускладнюємо цей процес. Ми створюємо якісь суперсистеми, які там нам треба ввести спочатку на папір, потім нам перенести це в електронний вигляд, потім це запам'ятати, потім ще кудись перенести і так далі. Дуже ускладнюємо. Планування має бути дуже простим і зрозумілим, відслідковуємим, виконуємим, для того, щоб ви могли виконувати ці задачі, а не просто їх записувати і радіти, що вони тепер записані. Поділіться обов'язково в коментарях вашими основними проблемами з плануванням і, можливо, методами, які допомагають вам у плануванні. Буде цікаво почитати. Але головний момент, як на мене, планування не має займати багато часу. п'ять-десять хвилин – це оптимальний час. Менше п'яти хвилин значить, що ви, скоріш за все, або не маєте взагалі задач, або ви дуже поверхносно їх проаналізували. А більше десяти хвилин значить, що ви дуже багато собі або напланували, або дуже сильно запарюєтеся з ними, що ускладнює самі задачі і робить їх ймовірність виконання набагато меншою. Спробуйте цей метод, напишіть обов'язково в коментарях, як вам він. Можете зробити його прямо сьогодні і подивитися на результат. А на цьому все. Побачимося з вами у наступних відео. Обов'язково дивіться інші відео на каналі, підписуйтеся, ставте колокольчик, всі ці корисні дії дуже допомагають каналу зростати, і мені приємно, що це вам потрібно. Побачимося. Пока-пока.